Потенційні жертви медичної реформи прийшли нині в сесійну залу міської ради. Кілька десятків працівників станції швидкої допомоги побоюються, що втратять роботу після злиття структури з обласним центром екстреної допомоги.
У випадку ліквідації швидкої змінюється, ну, десь в п'ятої частини працюючих, очевидно, будуть змінені умови праці. Тому що аналогічних посад, які були, скажімо, на станції швидкої допомоги, в центрі медицини катастроф, їх немає.
Нагадаємо, що у березні сесія прийняла програму заходів для реформування невідкладної допомоги у місті. Відтак передали станцію швидкої в обласне підпорядкування, зважаючи на відповідну постанову Кабміну. Однак покращення у цій сфері не відчутно. Навпаки, народний депутат України Руслан Марцінків прогнозує, уже з вересня в Івано-Франківську може суттєво погіршитися якість надання невідкладної допомоги. Такий висновок він зробив після відвідин областей, де медичну реформу уже ввели в дію.
Швидка допомога, зокрема в місті Івано-Франківську, окрім екстреної допомоги, ще надавала такі, ну, специфічні послуги, соціальні послуги. Ну, для прикладу, онкохворі жінки чи е, чоловіки, які вночі дзвонили, що їх треба поколоти, бо їх болить. І швидка допомога йшла на, е, на зустріч і приїжджали, відповідно, надавали таку допомогу. Чи багато інших. Е, сьогодні в тих містах, де відбулася ця реформа, такої послуги не надається.
Наразі міськрада солідарна зі схвильованими працівниками станцій швидкої допомоги. Запевнили, що їхню позицію захищатимуть у вищих інстанціях.